Живу. Чому живу? Бо я люблю. На ясних зорях вечорових про вранішню зорю молю. І ти, мій світе, мій кумире, карався, мучився, любив. З Яремою стояв за віру, Залізняком і мріяв, жив, і гонти діточок маленьких ти кров'ю серця хоронив, і Гуса в інквізиції, в інквізиційних склепах від скверни світу боронив. Про рай для кожного ти мріяв, <clears throat> про нову землю, тихий світ, і правда істини зоріє, щоб не змілів слов'янський рід. Шукаю скарб собі, Тарасе, безсмертя у рядках твоїх. Я жити хочу і любити, і чути друзів щирий сміх. Зоря вечірня впала в роси, бажанням спалахом зове. Лебідки вірність молить, просить, у чистий світ краси веде. Живіть, іскринки заповіту, ваш зміст глибокий я ловлю. Ви істини відкрили світу, чому живу, бо я люблю.